Так, let's go. Лутка продовжується. Полетіли. З волкаутом лутка летить. Летить з волкаутом. Центр поля. Ні. Ні. Це нічого файного. Я думаю, це нічого файного. Pigeon Pass. Ларвель. О, двойний, подвійний walkout. Хто? Ні. Хто, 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 хто? Хто це? Що за дівчинка? Рітейн. М-м, Ну, Рітейн це ням-ням, навірно, ні? Рітейн це ням-ням. Ну, така нямка, да. Скамом Нікітоса дальше. Полетіли. Полетіли. Walkout. Дайте Мбаппе. Цопли. Чалханоглу. Ні. Ех, це турок. Це подвійний walkout, да? Да, це подвійний walkout. Крадеться хтось, крадеться хтось. Хто це? Левандовський. Я думаю, тобі Левандовський не треба. Вінісіус Джуніор випадає нам. Тупо Вінісіус, чекайте. Поняв, це дівчина. Це Віні молодша. О, це Піна, це Піна, це Піна, це Піна, це Піна, це Піна, це Піна. Це Піна Колада. Let's go! Let's go! І ще walkout. Хто це? Ван Дейк! Yes! Ван Дейк і Піна, блядь! Хорошо! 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 Бля, це дуже годний пак. Це дуже годний пак. Піна плюс ще Ван Дейк. Ням-ням. Последня полторушка з волкаутом несеться, естественно. Естественно, з волкаутом це дівчина, блядь. Це... Нет. Не-не-не-не-не-не. Не, це не то, що нам надо. Але подвинку Шулер і... Оу, оу, це Пайор! Let's go, Пайор! Це хорошо. Пайор це, блядь, nice. Це nice, Пайор. Годно, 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 годно. Бля, не дуже годно. Я думаю, вона коштує тисяч п'ятдесят хоча б, але finesse shot золотий.